У понеділок, 27 лютого, в Україні очікуються температурні контрасти від -5 градусів вночі до +20 градусів вдень. Про це попередила синоптик Наталка Діденко у своєму Facebook. На півночі та на заході України вночі очікується від 0 до -5, на решті території від 0 до +5 градусів. Вдень у більшості областей буде від 2 морозу до 3 тепла, у центрі до +3 +6, а ось на півдні та південному сході України запахне квітнем. Передбачається +10 +15 градусів. В Криму ймовірно до +15 +18, на південному узбережжі до +20 градусів, прогнозує синоптик. Через таку неймовірно строкату температуру повітря подекуди можливий і дощ, і сніг. У Києві 27 лютого переважатиме хмарна погода, вдень ймовірні незначні опади. Температура повітря у столиці вночі -1, -3, вдень близько нуля, тобто холоднувато, підсумувала Діденко. Перший весняний місяць в Україні буде дуже теплим, а на сході очікується нестача опадів, повідомляє Укргідрометцентр. Середня місячна температура передбачається 2,7 градусів тепла, що на 2 градуси вище за норму. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, березень в Україні почнеться з потепління. Як стверджує кліматолог Віра Балабух, в Україні очікується рання та тепла весна, подекуди з аномальними температурами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.